Я не забуду, скільки б часу не минуло. У далекому минулому нас захищала відьомська магія. Покладаючись на відьом, люди шанували їх і славили. Та потім серця охопив страх. І я переконаний, що світ обрав правильний шлях. Знищити весь відьомський рід. Якщо її вбили в ім'я вашої так званої вищої мети, то всі люди, які живуть тут і користуються багатствами цієї країни, теж винні!
闇を消す聖域は赤く燃える定めの。
Я знищив всіх до останнього.
Адонісе, навіщо ти це робиш?
Тобі не встояти перед силою нашої науки!
Люди безпорадні, наче немовлята.
Імперія Редія – вершина світу! Лишається тільки помста. У мене є тільки помста. Кричіть і плачте, як я колись того самого дня! Нарешті я дочекався! Начувайтеся!
Годі, припини!
Ні за що! Вони нічого не знають! Хай не втручаються! Усіх цих свиней, що поплюжать собою світ. Я зітру назавжди!